Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Мали ми нині неспокійну нічку. Неспокійну нічку пройшла в молитвах, в раденнях. <clears throat> Но це все має своє пояснення. Коли людина не пригадує, не старається йти духовним шляхом кожен Божий день, то тоді приходить якийсь, якийсь неспокій, якась проблема. І так і тут. Якби наш народ пробудився, ну а для того треба було кожен Божий день робити тим, хто вже прокинувся. Значить, мало робили. Значить, не доробили. Тож тепер маємо, тепер маємо вдвічі більше робити, чи навіть в десять разів більше. І маємо тепер війну. І маємо тепер повітряну тривогу. А повітряна тривога – це теж це питання на засипку. Чи кожен Божий день, кожна людина в Україні пам'ятає, пам'ятає основну ціль нашу. Це трансформація нашого народу, це очищення нашого народу. І тільки в очищенні і переродженні нашого народу, в відродженні своєї сили і слави, ми можемо отримати перемогу України і світла. І ми б її вже давно отримали. Давно отримали. Тільки ота команда той, той зешобли, то вкрала вже більше ста мільярдів долярів за час війни. То браковані міни, то браковані броніки, то яблука по сімнадцять гривень, то дороги, то фортифікації, які, яких або нема, або ті зуби дракона звалені на купу десь валяються, і, і ті московити ржуть і кажуть: о, хахливо, смотри, що наделали. <clears throat> Ми можемо багато говорити, однак тих сто мільярдів, то би хватило не тільки на те, щоб закупити вже любу зброю. І навіть не просто закупити, а зробити свою ще ефективнішу, ще кращу, ніж ядерна. Ядерна зброя – це вже вчорашній день. То, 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 то не то. Треба йти далі. Треба йти далі і розвиватися. Розвивати свій розум, розвивати свої технології. Для того треба то все змінювати. Все змінювати. <clears throat> А починається з духовного, починається з ідеї. Є думка, є ідея, Все, то це цей. І якби, власне, то би, знову ж таки, якби то тих сто мільярдів, то, то би хватило навіть не тільки на зброю, то би вистачило вже то на двадцять п'ять літ безкоштовної медицини в Україні хватило би. То би вистачило на, на відбудову тих міст, яких нема. Вже нема. Через що? Через, знову ж таки, оту, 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 оту шайку-лейку, оту банду. І ми для того маємо щось робити. Всі сміються з тих журналюг там на Московії, з тих всяких соловейків, Скабєєвих там і так далі. А у нас що? У нас так само. Тільки невеличка групка, купка журналістів справді говорить правду. А все решта, починаючи з того єдиного марафону, на який виділяються наші кошти. Наші кошти. Це ж вражає. І, і не тільки на, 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 на той єдиний марафон. В часі війни продовжують виділятися кошти на підтримку партій. Це, це просто в голову не вкладається. Та розпустити всіх, що, що до такого довели, та й все. І дати волю вже нормальним людям, чесним, благородним. Тож, власне, тільки купочка, купочка, невеличка купочка журналістів говорить правду. Всі решта то замилюють очі. Замилюють очі, того вішають, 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 щоб люди тут от розслабились, заспокоїлися і спокійно собі далі йшли вмирати. Все. І щоб рейтинги. О, щоб рейтинги найвеличніше щоб були. Вот. <clears throat> Тож це неприємна правда, однак ми ту правду маємо пам'ятати. Пам'ятати і кожен день творити новий образ нового народу, нової України, правди й світла, чесного народу, благородного, праведного. І в той образ ми маємо вкладати знов і знов кожен Божий день. І, власне, якщо ми того не робимо, то приходить повітряна тривога. Раз не помолився, другий раз не помолився, а потім, ой, а що ж це прилетіло? А тому, що треба кожен Божий день вкладати свої сили у молитви, в радення, в славлення. Я кажу своїм дітям, що повітряна тривога – це, це насправді сигнал до молитви. Сигнал до молитви. Якщо забули помолитися, то от вам сигнал, от вам нагадування, все. Стаємо і молимося. І кличемо наших богів, кличемо предків, аби, аби помогли, аби заслонили, аби зберегли, аби очистили.
І читаємо заклик до роду, заклик до предків, характерницький заклик, який ми кожної неділі то от вкладаємо в славу Перуну, долучаємо до слави Перуна. А той заклик до предків, заклик до роду треба насправді кожен божий день читати. То є окремі відео, де там описується, власне, що це за характерницький заклик, і як його робити, як, як то, ну, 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 коротше, всі інструкції. А потім відео є, власне, з самим закликом. Ось. Тож, то треба робити кожен божий день, навіть коли нема повітряної тривоги. Аби то відсовувати то, відсовувати. Я кожен божий день включаю карту тих бойових дій, дивлюся і направляю свій дух, направляю свої сили і своїх е- супутників або друзів, ну, з інших вимірів, проявів моїх могутніх, потужних воїнів. І їх туди, і то, і то відсовувати, відсовувати, відсовувати. Ось, то, то треба кожен божий день робити, а особливо, якщо вже прийшла повітряна тривога, то тим паче. То тим паче не сидіти, не спати, не, не, не чекати, коли прилетить, не прилетить. А от все рівно ж ніц не робите, бо то повітряна тривога, ну то, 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 то сядьте і молімося разом, в єдності. Оце саме основне. То треба дуже пам'ятати нині кожен божий день. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Купайло, батько, прийди! Силою своєю благослови, силою своєю чоловіків народу нашого запали, аби нині кожен день зачиналося і народжувалося тисячі тисяч душ світлих, душ праведних, душ благородних, чесних, мудрих, великодушних в народі нашому України Руси Православної, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою Богородицею, Сварогом Батьком, Перуном і Рарогом, богами рідними, предками світлими, спасом роду слав'янського, Дажборама, Орій, Колодій та Мамай. Прийдіть, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава Купайлу і усім, хто долучається світлими помислами своїми до світлих обрядів наших. Слава!